Слава Україні! Страйк на кордоні. Вирок депутату, який підірвав гранату під час засідання сільради. сімдесят відсотків іноземців, що проживають на Хмельниччині – росіяни. Детальніше далі я, Ольга Захарченко. В нас є п'ять хвилин на головне. Польські фермери знову страйкуватимуть на пункті пропуску Медика-Шегині. Блокування розпочнуться уже завтра з дев'ятої ранку. Триватиме воно до кінця року. Легковики і автобуси пропускатимуть, а ось проїзд вантажівок вагою три і п'ять тонни на виїзд з України блокуватимуть повністю. На Закарпатті до довічного ув'язнення з конфіскацією майна засудили депутата, який підірвав гранати під час засідання сільради. Про це повідомляє Офіс генпрокурора. Чоловіка визнали винним у вчиненні терористичного акту, який призвів до загибелі людей, а також незаконному поводженні з вибуховими пристроями. Нагадаємо, трагедія сталася п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Від підриву гранати постраждало більше двадцяти людей, загинули двоє. Встановлено, що до теракту депутат готувався заздалегідь, придбав гранати за кілька місяців. Державними відзнаками вшанували пам'ять полеглих героїв Шепетівщини. Згідно з указами президента України за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджена. Сергія Валентиновича Степича був мобілізований влітку дві тисячі двадцять третього року, був розвідником. Вибивав ворога на Херсонському напрямку та звільняв лівий берег Дніпра від окупантів. Під час російського артобстрілу фосфорними боєприпасами тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року герой загинув. Нагороджено посмертно Андрія Володимировича Парфенюка. На початку повномасштабного вторгнення захисник приєднався до Київської територіальної оборони, а після деокупації Київщини пішов добровольцем, воював на Куп'янському напрямку, згодом в Авдіївці, де був до останніх днів оборони міста. Після ж був переведений під Мар'їнку, а потім на Лиманський напрямок. Загинув герой чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Нагороджено посмертно Сергія Олександровича Гуменюка. Захисник на фронті був солдатом одного з десантно-штурмових батальйонів. Життя героя обірвалось п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Йому назавжди тридцять один. Олександра Миколайовича Галицького. Захисник, маючи статус обмежено придатного до служби за станом здоров'я, вступив у лави Збройних сил України. Він допомагав в обороні Херсону і Лиману, виконував бойові завдання на напрямку Донецької області, саме місто Бахмут. Наказом головнокомандувача був відзначений почесним нагрудним знаком «Золотий хрест». Життя героя обірвалось десятого червня дві тисячі двадцять четвертого року на Донецькому напрямку.
Олександра Миколайовича Слісарчука. Захисник на фронті виконував обов'язки стрільця-помічника гранатометника. Загинув третього березня цього року внаслідок мінометного обстрілу в районі одного з населених пунктів Бахмутського району Донецької області. Миколу Петровича Поліщука. Був мобілізований дванадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Після проходження навчання був направлений для виконання бойових завдань у Запорізьку область. Загинув герой чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, виконуючи бойове завдання. Вічна пам'ять, вічна слава та низький уклін героям. На території Хмельницької області станом на перше листопада перебувають понад сім тисяч громадян інших країн, з них більше двох третин – росіяни. Про це повідомляє Суспільне Хмельницький, посилаючись на начальника управління Державної міграційної служби у Хмельницькій області. Тож на Хмельниччині офіційно перебувають сім тисяч триста сімдесят шість громадян із вісімдесяти чотирьох країн світу. З них сімдесят відсотків громадян – це росіяни. Найбільше іноземних громадян перебуває на території області з таких країн – Азербайджан, Білорусь, Вірменія, Грузія, Італія, Казахстан, Киргизстан, Молдова, Польща, Росія, Туреччина, Узбекистан. Кількість іноземців в регіоні значно скоротилась, якщо порівнювати із періодом до початку повномасштабного вторгнення. У зв'язку з проведенням Хмельницькою філією газмережі ремонтно-відновлювальних робіт, а також перевірці на щільність внутрішньобудинкових мереж, в період з двадцять п'ятого по двадцять дев'яте листопада тимчасово буде припинене газопостачання, розподіл природного газу споживачам за такими адресами: вулиця Довженка, п'ять, вулиця Інститутська, вулиця Героїв АТО, п'ять дріб один. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. Дякуємо вам за увагу та довіру. Долучайтесь до соціальних мереж телеканалу, аби протягом дня залишатись в інформаційному просторі. Спокійного та мирного вечора. На все добре.